Усім привіт! Великий огляд в магазині «Аврора». Нові акції з тридцятого червня по сьоме липня включно. дев'яносто дев'ять гривень. Для виготовлення морозива, вона силіконова на шість порцій. Два варіанти кольорів. Суміш перців мелених тридцять грамів за тринадцять гривень. Приправа аджика, ціна дванадцять гривень за двадцять грамів. Торгова марка «Ласочка». Паста шоколадно-горіхова із іграшкою сюрпризом за двадцять дев'ять гривень. Це є акція ліквідації, і вона буде довше тривати, аж по тринадцяте липня. Снеки мультизлакові «Мажор», начинка вишня п'ятнадцять гривень. Від Фрекен Бок пергамент, він круглий, діаметр тридцять шість сантиметрів, двадцять аркушів за шістдесят дев'ять гривень. Тут вказано, що підходить до аерогрилю. Захват для банок, дуже зручна штука, використовувати при консервації, наприклад. Ціна тридцять дев'ять гривень. Газ для запальничок сто мілілітрів за тридцять чотири. Акція ліквідація, ваза скляна фігурна за дев'яносто дев'ять гривень. Досить вона така об'ємна, може тут якісь параметри. Висота двадцять сантиметрів. Скло. Салатник, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Ціна вісімдесят вісім. Рушники паперові Еколо за сорок сім гривень, один рулон двошарові. Вологі дитячі серветочки Aqua Baby сто двадцять штук з клапаном за тридцять дев'ять. Такі вологі серветки для діток п'ятдесят штук за п'ятдесят дві гривні. Туалетний папір двошаровий чотири рулони, Еколо тридцять сім. Рушники паперові рожеві за двадцять сім гривень один рулон. Такі рушнички В-подібно складені, біленькі, сто п'ятдесят штук, двошарові, сорок дві гривні. двадцять сім гривень тримач для паперових рушників. Дивіться, які класнючі новинки. Це є тримачі для рушників чи якихось серветочок. Ціна двадцять сім гривень. Вони кріпляться на двохсторонню клейку стрічку і е, тримається щось, просто отак запихаєте рушничок чи ще щось, і воно буде триматися. І бачу ще одну дуже круту річ, я колись замовляла через інтернет. Це є тримач для швабри, мітли, будь-що можна е, тут помістити.
Оскільки пакет дозволяв, то я відкрила. Подивіться, ось така штука. Це є клейка стрічка чи якось тримач. Ви його знімаєте, ось цю плівку, прикріпляєте до поверхні, де вам треба. І здається, що дуже великий отвір, але воно запихається ось тут. Бачите, через ось ці колечка, там, не знаю, швабру чи щось, і тут вже діаметр інший. Воно розтягується, можна собі різного діаметру тут поміщати. Така дуже класна, практична річ. І бачу, що вони є у різних кольорах. В рожевому кольорі я містила це собі у шафу всередину, щоб не було видно, і так зберігаю швабру. Дуже мені зручно. Рекомендую. Ціна двадцять чотири гривні. Новинки, полиці для ванної кімнати, підвісні. Вони кутові. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Кріпляться вони на такі ж самі, як були в попередньому клейкі тримачі. Вони ось тут, бачите, запихаються. От такий варіант. А ще є ось такі, ці вже на присосках шістдесят дев'ять. І такі новинки. Вони колись давно були в продажі, потім їх давно не було в довгий час. І тепер вони появились. Це є контейнери для порошку. Це для кольорового, для кольорових речей, а це для білих речей. Можна собі так розрізняти. Об'єм три з половиною літри у вигляді пральної машини. Цікаво. Звичайно, така кришечка, матеріал пластик, сімдесят сім гривень. Гель для прання Wash and Free. чотири кілограми та сто грамів в упаковці, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Wash and Free гель один кілограм та вісімсот грамів за сімдесят сім. Монблан гель для прання три літри за сто дев'ятнадцять. Кондиціонер-ополіскувач для білизни дев'ятсот п'ятдесят грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Порошок для прання універсальний кілограм та двісті грамів за п'ятдесят дев'ять. Грюнвальд гель для прання один літр сорок дві гривні. сімдесят сім гривень коштує ліхтарик на голову. Працює від батарейок. Килимок для пікніку. Розмір метр тридцять на метр п'ятдесят за двісті сорок дев'ять гривень. Дуже компактно складається у вигляді такої сумочки. Кольори є різні в асортименті.
Ліхтарик-вимикач працює від батарейок, також має такі магнітики, можна прикріпити до металу. Ціна шістдесят дев'ять. Патрон-перехідник за п'ятнадцять гривень. сорок дев'ять гривень ліхтарик на голову, світлодіодний. Килимок пляжний за сто дев'ять гривень. Такі як солом'яні. Принаймні в мене такі асоціації. Хочу вам розмір сказати. Метр вісімдесят на шістдесят сантиметрів. Він такий з двох сторін. Знову ж таки, акція ліквідації, гра настільна двадцять дев'ять гривень. Декор для дому, рослина штучна, така дівчинка із жувальною гумкою по сімдесят сім гривень. Такі новинки появилися, тож декор для дому за сто сорок дев'ять. І ось такі кольори. Оранжевого, більш такого зеленого, жовтого та фіолетового. Ці ми вже з вами бачили. Ціна сто дев'ятнадцять, кашпо таке совенятко. Такий варіант теж сто дев'ятнадцять. І є такі гілочки. Ціна одної гілочки за сімдесят сім гривень. Ой, які гномики цікаві. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, але питання, що в них з позою, як вони мають бути? М? Хто знає, а може... А, він швидше всього, що він зачіпається. Ось так. <laughs> Позачіпали я цих гномиків, виглядають досить таки весело. Я бачу, що вони є різних кольорів. сто двадцять дев'ять гривень така новинка. Досить гарно деталізовані вони. Суміш насіння за чотирнадцять гривень. Мавританський газон. Акція на рукавички робочі по п'ятнадцять гривень. Ваза, вона запихається в землю, ціна всього дев'ять гривень. Так, є такі піддони, ціна двадцять дев'ять гривень, є меншого діаметру, а є більшого, не діаметру, а розмірів. Так, три з половиною літри і чотири з половиною літри об'єм по двадцять дев'ять гривень. Пінотісто для рибалки.
По дев'яносто дев'ять гривень підставка для взуття п'ятирівнева. По вісімдесят вісім гривень іграшковий дитячий музичний телефончик у вигляді ананасика. І є декілька кольорів на вибір. По тридцять дев'ять гривень доміно дерев'яне. Новий аромат Glade освіжувач повітря гелевий за сто дев'ять гривень. Речі, я колись купляла такий вишневий, мені подобався ефект, вони надовго їх вистачає і аромат такий не дуже, знаєте, приторний, ненав'язливий. Цікаво, який цей би був. Ви мені так кажете, а я вам так скажу. Почекаю на акцію. Або справді цікаво спробувати. Кріт – засіб для прочищання труб. десять гривень, вага п'ятдесят грамів. Септик для вигрібних ям по сорок чотири гривні сімдесят п'ять грамів. Кріт для прочищання труб, об'єм один кілограм, ціна двадцять дев'ять. Бреф за вісімдесят чотири гривні сімсот мілілітрів. По тридцять дев'ять гривень пензлики для нанесення косметики, рум'ян та контурінгу. Набір для брів, гель, тіні, пензлик за п'ятдесят п'ять. По шістнадцять гривень інструмент для очищення вух. А ще бачу, приїхали новинки. Це такі каблучки. Наборами три штуки, досить масивні. Ціна набору сорок дев'ять. Фітокрем для стоп за тридцять дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. І такий крем за тридцять дві гривні сто мілілітрів. тридцять сім гривень дитячий крем Уті-Путі. Такі кремчики по двадцять дев'ять. А не всі акційні, ці не акційні по тридцять дев'ять, а ось такий акційний двадцять дев'ять. Крем для рук та нігтів сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Набір пилочок, вони двохсторонні, шість штук за двадцять чотири. Магніт для гель-лаку двохсторонній по шістнадцять. Фортези, шампунь для волосся чотириста мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Таку ж ціну і бальзам, а бальзам іде із дозатором.
Оберіг шампуні, бальзами по сімдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Новинка за п'ятдесят дев'ять гривень гель для душу. Ніжне тірамісу Beauty Coffee чотириста мілілітрів. Аромат дуже солоденький. Хто таке любить, зверніть свою увагу. Еколайн шампунь чоловічий за сімдесят дві гривні. Крем-мило Шик, об'єм п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять, дігтярне по тридцять сім. Milk Beauty за сорок дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Еліо мило рідке, ароматна диня за двадцять дев'ять. Тверде мило Б'янка аж двісті грамів за тридцять сім гривень. Є і інші аромати, але в нас їх розібрали. Знаєте що? Мабуть, треба зробити рубрику «Найдешевші товари». Вони можуть бути і без акції, але ціна досить доступна. Пишіть, чи робити таку рубрику. Можу зробити, знаєте, огляд різних товарів за такими найдоступнішими цінами. Мило тверде за сім гривень, шістдесят грамів. Аромат лаванда, полуничка, такі гарні аромати. Торгова марка Ловіт. По сорок дві гривні крем-мило Нектар. Так, авокадо бачу, персик є аромат і кокос. Цікаво, чи кокосовий аромат акційний. Теж акція, бо буває по-різному. Іноді може бути один аромат акційний, а іноді вся серія від одного цього, наприклад, виробника буде акційна. Люблю я ось цю поличку. Тут завжди можна знайти щось цікаве і за супер бюджетними цінами. двадцять дев'ять гривень. Такі шкарпетки жіночі, спортивні. Яскравих вони кольорів. По дев'ятнадцять гривень гольфи жіночі. Підсвічник скляний за двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять гривень кошик декоративний, текстильний, із такою петелькою можна підвісити кудись, наприклад, на якийсь гачок і організувати що завгодно. Супер ціна на подарунковий набір від торгової марки ФА п'ятдесят дев'ять гривень, гель для душу та кульковий дезодорант. За п'ятдесят дев'ять гривень пакети для вакуумування. Їх є тут дві штуки в упаковці, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Були ще іншого розміру.
Але я їх тут не бачу, тільки один варіант акційний. Всі гаманці ми вже з вами бачили. Такі новинки на полицях. Це є для мобільного телефона. Я думаю, при бажанні можна десь ще по-іншому прикріпити. Такі підвіски, браслети по шістдесят дев'ять гривень.
І тобі варто обрати Аврору, адже у нас
Вони є різні, бачу, вже деякі попадали. Такий варіант за сімдесят сім гривень з різними намистинками.
Повний соцпакет.
Як вам такі новиночки?
Дружній колектив. І це ще
Такі дівчачі-дівчачі. Тільки не знаю, колись були такі, знаєте, отвори на чохлах, що можна було пропхати такий шнурочок. Зараз, мені здається, в сучасних чохлах такого нема. До речі, вони не розтягуються. Так, ще по акції бачу, є по двадцять дев'ять гривень пилочка для ніг і по дванадцять гривень така кольорова пемза. Такий варіант, ціна тридцять дев'ять, вулканічна пемза. Новинка підгузки трусиками по двісті сорок дев'ять. По-різному приїжджають товари, тобто в мене це може бути новинка, а у вас цей товар може вже бути, наприклад, тиждень-два на полицях, або навпаки. От, тому, якщо хтось користувався такими підгузками, купляли, то залишайте свої відгуки, цікаво буде почитати, бо, знаєте, це така, такий розхідник, я б сказала, і якщо є гарна якість і доступна ціна, то чому б і ні. Дада, це є пелюшки, ціна шістдесят дев'ять гривень, десять штук, шістдесят на шістдесят сантиметрів. І ще від Pampers появились підгузки, двадцять п'ять штук за двісті двадцять дев'ять. По дев'ять гривень кабель живлення. По-моєму, це були до роутера, знаєте, щоб підключати до павербанку і в роутер. Дуже гарна ціна. Можливо, ще буде актуально, то така справа, знаєте, в наш час. Може, і варто собі придбати, хай буде. На цьому буду своє відео закінчувати. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі!